Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду намагатись експрес-розкладик такий зробити для вас. Планую коротенький, а там вже як вийде, вже як получиться. Да? Тема така, що хочуть вам духи вашого роду підказати на найближчий період. Які важливі підказки? Тема буде загальна, не будемо розподіляти, хто притягнувся на розклад, для того це і буде. Спочатку ми подивимось, хто ви, в яких ви енергіях, що важливого вже є у вашому житті, що іде найближчим часом. Так, що можна попередити, які події, да? І які підказки від духів роду. Так. Ви могли нещодавно зустрітися з ким-то, кого давно не бачили, навідати рідню свою, до когось діти могли приїхати, у когось зустріч з однокласниками, одногрупниками, хтось, або це планується таке дійство, да? Хтось готується до такого. Так, напишіть, до кого дітки переїхали. Так. І ви покладаєте на то просто величезні надії, да? Ви мрієте про щось, про якусь зустріч. Цікаво, да. Але є і страхи, що щось не вийде, якісь перепони, блоки, можливо, лише це у вас така мрія, да? Для когось це лише тільки мрії. А чи є на виповнення якісь дійсно надії? Бо тут карта надії у нас зірка, да? Невелика, але надія таки є. Знаєте, щось нове може початися у вашому житті. А духи роду як тут говорять, що вони можуть сказати? Вони говорять, ми даруємо тобі енергію на нові звершення. Да? Бачите, духи роду тут метеликом навіть уособлені, немов би з неба летить якийсь посланець. Да?
Що ще? Ну так, дійсно, старший аркан мир, тобто світ, точніше, да, в трактовочці, якщо українською вже дійсно говорити. І тут також посланник, і тут навіть хлопчина у вишиванці, як я говорю, да, де б він не був. Так, а тут, все, понятно. <laughs> Так, духи роду. Да, ця карта дуже імпонує цьому саме темі розкладу, духи роду. Тут навіть немов би дух дерева. Дерево – це рід, і немов би обличчя такого старейшини роду. От він говорить, твої бажання здійсняться, але, що але? Слідуй своїм традиціям, традиціям свого роду, да? Подумайте на сьогодні, яким ви традиціям слідуєте свого роду. Пам'ятай про свій рід. Далі, май силу лева, май благородність оленя і май швидкість та гостроту реакції яструба або сокола. Тут досить цікаво, і буде тобі розквіт. І тобі дарується енергія. Ким би ви не були, да, дівчата чи чоловіки. Тут дуже потужно, до речі, сам рід вийшов до нас на зв'язок. Що ще хочуть передати? Говорять, скоро будуть які-то нові в тебе події в житті. Чекай новин яких-то, в когось з-за кордону, в когось отак через воду, знаєте, чи то з води. От як людина виглядає біля річки, біля моря, озера, ну, озера менш так, тут як річка, вода, яка тече, да? Щось буде відбуватися. Так, карта боротьби. Ти за щось боролась чи боровся. Ти, ну, хтось боявся долі, хтось немов би в сутінках блукав, закривався. От подумайте, чого ви боїтеся на сьогодні? Те, куди ви йти боїтеся, да, якось так, туди вам і треба йти. Там, де ви боїтеся якось проявлятися, те і треба робити. Там, де були вагання, так чи так, робити чи не робити, однозначно робити. Це вас наповнить, наситить, гроші принесе комусь, да?
А оці страхи, жахи, жахи, да, боротьби, вони марні. Хто бореться, той досягає, да? Досягає певних висот. І тут і жінка в такому достатку, ізобілі, да? Коричневий колір стабільності, зелений колір процвітання. Тут у імператора золота і срібла багато, да? Кольорів. Діти щасливі, діти в достатку. Були складності, показують, да, гори то є складності, але вже на передньому фоні, немов би весною, проліски зацвітають. Да? Тобто не бійся, іди вперед. Якось так, що ще? Ну, тут карти говорять, що магія комусь допоможе також. Як вверху, так і внизу, як ззовні, так і внутрі. Да? В когось чорні котики. Годуйте, до речі, тваринок. Бачите, тут неодноразово тваринки показані. Кізочки, котики, біленька кізочка, чорний котик. Да? Бережіть і охороняйте тваринний і рослинний світ, флору і фауну. Це важливо, це нас насичує, це дає нам сили до життя. Ось так от. Ще на ось такій чарівній колоді подивитись, що на самий найближчий період дають, які поради вам духи вашого роду. На самий найближчий період, що робити, що не робити. От для тих, хто прийшов і дивиться цей розкладик, що робити, а що не робити. Так, що робити? Ну, тут треба додатково тягнути. В кого тут підказка, в кого розбите серце, да? Не раньте іншим, не розбивайте комусь серце. Це раз. По-друге, захист треба комусь дійсно захист поставити, бо хтось впливає дурно на вас мечами просто, агресує, робить вам, може перекривати шляхи, може впливати на серце, навіть на здоров'я. Комусь варто ставити захист, вже час прийшов, так говорять. Так, поборотися, а До речі, тут що варто, да, робити? Поборотися за що або за кого? Сила. Тут говорять, ти матимеш силу у результаті цієї боротьби, хоч на сьогодні хтось може відчувати недостатньо ще тієї сили, да? Але скоро вона прийде. Пам'ятаєте, там був туз жезлів, тут також туз жезлів карта. Тож вперед і рішуче діяти, не сидіти. Так, а що не робити? Якщо вже є оцей жезл, так показано, той же самий жезл, да, що тут не стояти на місці, тут кінь немов би стоїть і роздумують вони їхати, не їхати, йти, не йти. А дивіться, позаду вулкан, то як потужно. Звісно, що їхати, принаймні це вам життя, як мінімум, може спасти. А хто просто зараз думає відповідь про відповідь на таке запитання. Їхати чи не їхати? Їхати однозначно. Що не робити, не стояти на місці, тут показують. Так, все це добре, те, що було в минулому, але не зависайте в тих енергіях минулого. Тут карти миші, на карті миші, точніше, вже з'явилися, да? Щось може вже почати руйнуватися, якщо ви будете зволікати. Ну, про одне і те саме, до речі, бачите, наостанок. Що ще найближчий період не варто робити? Тут не зволікати, да? Тут, як пройдуть фази місяця, да, тут вже енергія і почуття льються через край, але не піддавайтесь масштабно так тим емоціям, тут говорять, особливо на повнолуння, на повню. Да? І намагайтеся навчатися, не бійтеся, там, де ви чогось не знаєте, запитайте. І проявляйтеся там, де є емоції, там, де є кохання, да? Кохання, що не робити? Дивіться, тут рибка тримає каблучку. Також не зволікайте, бо, знаєте, це може також і розбити вам серце, і надто довго щось тягнеться. Хтось, можливо, затягує пропозицію руки і серця, тут мені так поки. Да, хтось когось тримає у коханцях, Ви можете втратити так щось, ви втрачаєте своїм зволіканням. Да? Оце очікування, дивіться, вже жінка постаріла тут. Ви що, якщо тут, ну тут я більш до чоловіків звернуся, ви що заставляєте якусь жінку, яку ви щиро кохаєте, вона вас кохає, мені тут так показують, ви що заставляєте надто довго чекати? Вона вже тут і постаріла в очікуванні, вже як опустошена, знаєте, душею. Цей квітучий сад вже десь так навколо неї, але не в душі. І так вона вже сердиться з того приводу. До речі, вже не перший розклад мені тут таку історію показують. А чоловік тут показаний не, як немов би я не зрілий, да, він говорить, та що ж ти не зрілий, як тут потужний ось жезл, тут жезлів показують, а він все таким хлопчаком прикидається. Тут варто вже взяти свої всі знаряддя і плити, да. В когось збудеться мрія. Мрійте і робіть щось для того, да? Не сидіть в тих ніщенських, нищебродських енергіях. Вам, ну, тут дівчата наповнені, тут дівчата такі, як знову ж таки, більш продвинуті в своєму ізобілі. Вона говорить, ну, мені, в принципі, і так непогано, але ж, знаєте, як то, якщо довго бути самою в своєму ізобілі, то якісь починаються такі шкідливі речі, щури. Знаєте, до речі, що цікаве можу <laughs> розказати. От були ми в Польщі на екскурсії, ну як, просто на свята поїхали, і в Кракові, і там ми побачили в паркові <laughs> щура, який біг просто через доріжку. Чесно кажучи, я була у шоці. Ну, Краків таке старе місто, доволі таке історичне, дуже гарне, палаци там. Але оце в паркові ми присіли ще на лавку і дивимось, щось біжить через дорогу. І такий щур великий. Ох, ну я, наприклад, надто злякалася. Це для мене було взагалі неочікувано, ось так. Тож, давайте ще ітогово витащимо карту, що вам говорять і хочуть передати. Ну так, дивіться, як тут навіть в кольоровій гамі ви дуже пасуєте, да? Чоловік і жінка. Чоловік, звісно ж, уже прокачає свою енергетику, свій статус, своє все, досягне яких-то певних своїх моментів, вже відповідальний, вже зможе брати відповідальність не лише за себе, а й за жінку. Да? Але, дівчата, тут дев'ятка пентаклів, да?
Ну, ви тут на стадії боротьби також. Ви один одного, от якщо дивитесь на стосунки, не відпускаєте. Навіть оті завислі ситуації, які були, да, вже ви їх прокачали. Вже, ну тут, дивіться, лицар Пентаклів — це той, що хоч і повільно, але рухається. І вам дається великий шанс, вам говорять. Лише тут така ще підказка від духів вашого роду. Вони говорять, ми у тебе віримо. Хто б ви не були, дівчата чи чоловіки, ми віримо у тебе і віримо, що ти завжди будеш поступати благородно. Хто часто буває десь у лісі, на природі, годуйте тваринок, птахів, да? Поступайте благородно, бережіть флору і фауну, і буде вам радість та щастя. Ось такі послання від духів роду на сьогодні. Донатьте на ЗСУ. Я от сьогодні ще не робила, вчора донатила на ЗСУ, почала з цього, мій ранок почався, да? Донатів на ЗСУ. Закривайте збори і віримо у нашу перемогу та мир, і хай буде чим пошвидше вже мир в нашій рідній Україні. Тож до скорих нових зустрічей, мої любі. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, донатьте, номер картки також вказаний. Я також відраховую на благодійність в притулок і доначу на ЗСУ, тож це також буде враховуватись вам і для правильного нашого енергообміну. Ці вподобайки, коментарі, які ви пишете, хоч пару речень напишіть або там пару слів, не просто дякую все, а хоча б там декілька слів напишіть, і це буде рахуватись як правильний енергообмін. Тож, до скорих нових зустрічей. З вами я, Елеонора Радослава Бальтазар.